Це ось такі заходи. На певній відстані у міжряддях я повикладав такі ось невеликі купи дров. Якраз були такі дрова, що для цих цілей вони саме то. І, і якщо буде в тому необхідність, тому що писали на день на сьогодні шістнадцять, на завтра на ніч плюс два. Ну, змінили на завтра на ніч температуру. Там щось рисують шість, по відчуттям п'ять. Ну, добре, якщо так воно і буде, якщо так не буде, звичайно, зранку встаю і потім буду бігати і підпалювати ці купи чи купки дров. І будемо робити вогнище таке по винограднику. Ну, а там, який буде результат, потім я чи в коментарях, чи, можливо, якщо буде час, можливо, зроблю додаткове відео. Ну, так, всім вам успіхів. Бажаю теж, щоб у вас ця ніч пройшла без заморозку. Ну і, звичайно, що якщо виноград і померз, це неприємно, але це не саме, не саме, не саме критичне в цьому житті. Є більш важливі цінності. Тому навіть якщо й померзне, не хвилюйтесь сильно, не опускайте руки. В сімнадцятому році таке ми переживали вже. Через дві неділі бруньки все одно стартують і все одно є урожай. Ну, хай буде менший, ну. Ось я зараз покажу вам кущ перцового красного. От він дуже гарно був пострадав від заморозку. Ну, тим не менее, руки не опускаємо і не хвилюємося надмірно. Всього вам найкращого і хорошої ночі, яка буде скоро.